Дітки, добрий день! А пригадайте, як називаються однакові слова, що називають різні предмети. Ну, наприклад, ключ від замку, гайковий ключ, котики – це домашня тваринка та котики вербові, мишка – це сіренька тваринка та мишка комп'ютерна, лисичка теж є така тваринка, руденька, хитренька. І лисички – це грибочки. Діти, це ми з вами пригадали слова близнюки. А чи є, діти, слова навпаки? Як ви гадаєте? В нашій мові є дуже багато таких слів. Давайте спробуємо їх назвати. Ну, наприклад, діти, день, ніч, сіль, цукор, хлопчик, дівчинка. Це слова назви предметів. Далі. Сухий, мокрий, добрий, злий, великий, маленький. Це слова ознака предметів. Далі слухаємо. Плаче, сміється, іде, біжить, стоїть, лежить. Це слова назви дії. Ці слова називаються слова навпаки. Дітки, подивіться уважно на картинку і скажіть, кого ви бачите на цій картинці? Так, дівчаток. А кого ви бачите на другій картинці? Хлопчиків. А що роблять дівчатка? Дівчатка граються ляльками. А хлопчики що роблять? А хлопчики граються машинками. Діти, а як ви думаєте, чи можуть і хлопчики, і дівчатка гратися разом? То, звичайно ж, можуть. Давайте зараз з вами складемо речення. Діти граються на подвір'ї. А тепер запишемо з вами схему цього речення. Починаємо писати речення з великої літери. Діти граються на подвір'ї. В кінці дітки обов'язково поставили крапочку. А давайте тепер з вами порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Діти граються на подвір'ї. Так, у цьому реченні чотири слова. А чи є у цьому реченні слово помічник? Так, дітки, є. Подивіться, ось ми його позначаємо коротенькою рисочкою слово на. Діти, а якщо ми змінимо інтонацію, і я у вас запитаю, діти граються на подвір'ї?
Так, в цьому реченні ми поставимо в кінці знак питання. А якщо я скажу з підвищеною інтонацією, діти граються на подвір'ї. Так, а тут в кінці речення поставимо знак оклику. Імена дівчаток, зображених на картинці, починаються звуками К, К. Так як звуть дівчаток? Кіра, Клара, Катруся та Каріна. Імена хлопчиків теж починаються звуками К, К. Як звуть хлопчиків? Кирило, Костик, Клим та Кіндрат. Дітки, давайте з вами запишемо звуков... зробимо звуковий аналіз слів Кіра та Кирило. Дітки, Кіра – це ім'я дівчинки. Давайте зробимо звуковий аналіз. Перший звук у слові Кіра – звук К. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Кі. Наступний звук І. Голосний. Кір. Звук Р приголосний, твердий. І останній звук у слові Кіра. Кіра. Звук А голосний. Діти, а скільки складів у слові Кіра? Кіра. У слові Кіра два склади. Давайте визначимо, куди падає наголос. Кіра. Покличемо дівчинку. Кіра. Куди падає наголос? Наголос падає на звук І, на перший склад Кі. Кирило – ім'я хлопчика. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Перший звук у слові Кирило – звук К. Приголосний твердий. Другий Ки. Голосний. Кир. Звук Р приголосний твердий. Наступний звук Кири. Звук И голосний. Кирил. Приголосний твердий. Кирило. Голосний звук. Діти, скільки складів у слові Кирило? Кирило. У слові Кирило три склади. Давайте покличемо тепер Кирила. Кирило. Куди падає наголос? Наголос падає на другий склад, на другу И. Таким чином, другий склад ри наголошений. Приголосні звуки К, К на письмі позначають літерами К великою та маленькою. Давайте, дітки, обведемо пальчиками. Велику літеру та маленьку.
А тепер спробуємо її написати в повітрі. Велика паличка і дві малесеньких. Ось так. Діти, а скільки слів починаються із цієї букви? Коник, клен, каштан, курча, квочка, курочка, ковтина, корабель, килим, картина. Дуже гарний віршик, так, діти? Ви ж помітили, що тут ця літера стоїть на початку слова. А ще, діти, вона може стояти і всередині слова. Ну, наприклад, морква, пилка, казка. А в слові казка і на початку, і всередині слова вікно. Та в кінці слів мак, пісок, котик, коник. Ви помітили, що і в слові котик і коник е, літера К стоїть і на початку слова, і в кінці. А зараз почитаємо склади із вивченою літерою. К, Ко, Ку, Кі, Ки. Наступне. А, К, О, К, У, К, І, К, И, К. Наступне завдання. До поданих складів додай літеру К і отримаємо нові слова. Давайте ми їх прочитаємо. Ві, К, Лі, К, Ла, К, Лу, К. І ще Ма, К, Ла, К, Ко, Ло, Ко, Лос. І тепер, дітки, прочитаємо ще й речення. Коло, вікна, калина. Дітки, сьогодні ми з вами повторили слова-близнюки, дізналися про слова навпаки, вивчили нову букву К, читали з неї склади, слова та речення. Дуже гарно ми сьогодні з вами попрацювали. До побачення!